Подати треба Хосе Соса, Моледо, Марко Девіч, була ж рука.
Рука.
Девич проти Хакобо. І забиває Марко Девіч дебютний м'яч харківського Металіста у Лізі Чемпіонів 0-1 на користь срібного призера чемпіонату України.
Треба бути максимально обережним. Удар! Повернувся, а от Азеведо на місці центрального захисника опинився. Гольовий момент. Девич, порожні ворота, треба відпасовувати на партнера. Але ні! Не треба відпасовувати. Девич самотужки заб'є, адже він відчуває неймовірну впевненість у своїх силах. 2-0 на користь Металіста.
Ну що ви маєте? 0-2. Марко Девич, його дубль, другий матч поспіль, тому що до цього Бланко із м'ячем є перед ним простір. Праворуч Марлос віддає на нього Бланко. Марлос із м'ячем. Пробиває Марлос!
Вукич знову з м'ячем, розвертається Вукич. Дуже неприємний пас. Салпінгідіс.
З м'ячем затримується. Із передачею зараз віддає на Крістальдо. Джонатан Крістальдо!